Люденьки, всім привіт! Попередньо цей автомобіль вже засвітився на моєму каналі у відео, в якому я демонстрував, яким чином можна видалити дрібні вм'ятини по кузову, не роблячи суттєвих малярних або рихтувальних робіт по самому автомобілю. Тоді багатьох здивувала вартість проведених робіт, але я маю сказати, що за ту якість, яка була отримана, адже кузов залишився абсолютно без якихось вм'ятин і жоден елемент тут не різався болгаркою, не накладалася шпатлівка і не робилося фарбування. Це дуже дорогого, маю сказати, коштує. І тоді у відео я сказав, що от в цьому місці, правий куток задньої ляди, там була доволі таки суттєва вм'ятина, і навіть при тому, що її практично повністю видавили, все ж таки вм'ятина була гостра, вона потягнула метал і, що найголовніше, вона пошкодила лакофарбове покриття. І тоді я сказав, що вм'ятини видалили, оце одна залишилася, потрібно тільки буде фарбувати і фарбувати локально оцю смужку, адже вона тут виділена ребрами, тобто, в принципі, якщо її робити, не треба фарбувати нижню частину, по суті, маленька смужка, дрібниця залишилась, мабуть, багато хто мені навіть тоді по інтонації повірив. <laughs> Я так думав, що це буде дійсно дрібниця. Але в руках я зараз тримаю рахунок від офіційного дилера «Шкода Автотрейдинг» у місті Харків, яка майже тиждень займалася фарбуванням оцього елемента. І я гадаю, вартість виконаних робіт вас здивує ще більше, ще більше, ніж видалення отих всіх вм'ятин, які я показував попередньо. Я теж думав, що для того, щоб видалити оцю маленьку вм'ятинку, зафарбувати, не потрібно витратити багато грошей. Давайте разом з вами спрогнозуємо, скільки це могло коштувати. Просто уявимо. 50, 100, 150, 200 доларів. Як гадаєте? Напишіть в коментарях, поки я не дав відповідь. Цікаво буде почитати, які у вас були думки. Потрібно було пофарбувати всього-навсього оцю смужку. Тут не треба було фарбувати, адже в нас є ребро, де можна зробити перехід по фарбі. І навіть на такому складному бежевому металік кольорі не буде видно переходу. Подумали? Написали? Рахунок у нас на 12 288 гривень за оцю смужку. Знаєте чому? Тому що якщо це робити правильно, по технології, потрібно демонтувати заднє скло, вирізати, воно тут сидить на герметику, тобто болгаркою тут працювати не потрібно. Потрібно зрізати скло, потрібно це все зачистити. Важливо, чому це потрібно робити, можна було б і не знімати скло, так зверху зачистити. Під час того, як тут з'явилася вм'ятина, і, можливо, навіть тоді, коли її випрямляли, отут практично під склом з'явилася тріщинка лакофарбового покриття, яку забрати, не знімаючи скло, не було можливості. А що таке тріщинка в такому місці на задній ляді універсалу, на якій постійно осінь, зима, весна знаходиться волога? Це потенційно доволі швидко тут з'явиться корозія, яку потім вже не забереш, або постійно треба буде забирати постійними перефарбуваннями, адже метал, якщо його почне їсти корозія, довго вже він якби жити не буде. Саме тому було вирішено зробити все по технології, як книжка пишеться, як то каже, як рекомендує офіційний дилер, який на малярні роботи дає 2 роки гарантії. Зрізається скло, І знову ж таки, важливий момент для тих, хто дуже часто питає, чого це на автомобілі немає букв там про назву бренду, чи моделі, чи потужність двигуна, часто бувають якісь технології наклеєні і так далі. В Європі їх дуже часто не замовляють, і я був би радий, якби їх не замовили. Адже за те, що оці букви звідклеять і наклеять назад, слава Шкоді, що вони тут не винчені, не прикручені через отвори, це коштувало, зараз секундочку, просто переклейка туди-сюди емблем, це 1080 гривень. Це знову ж таки відповідь на питання, чого часто, коли в автомобіля ремонтувався якийсь елемент, в основному задній, ці букви не клеють назад, тому що в багатьох жаба давить приклеїти, заплатити такі гроші. Далі, переклейка, зрізання спочатку скла у нас коштувало 2700 гривень, і потім у нас йшло вклейка скла, тобто в нас йшов герметик сюди, новий вже, це 1440 гривень. Тобто, власне, роботи по самій ляді, зняти скло, приклеїти, переклеїти оці емблемки потягнули майже на $100. А далі пішло у нас розбірка самої ляди, адже там треба зсередини зняти пластик, щоб дістатися нормально, зрізати скло, зняти двірник, зняти оцю емблемку і зашліфувати цю частину, пофарбувати. Це підбір фарби, це сама фарба, це роботи, потім це все зібрати, помити, відполірувати. Коротше, це все потягнуло в 12 288 гривень, друзі. Отакий, здавалося б, маленький елементик. Здавалося б, локально можна було б зафарбувати, якщо ми говоримо про те, що просто автомобіль приїхав, по суті, на продаж. Можна було б зафарбувати, замилити, як то кажуть, майбутньому власнику очі і віддати, а потім через 2 роки в нього б там були доволі такі суттєві проблеми. Не мій шлях, тому, власне, я і пішов на такі витрати, які, до речі, попередньо були прокалькульовані, а не потім мені зробили сюрприз, що ой, вибачте, у вас отака вартість. І, що найголовніше, маю відмітити, це якість фарбування. Вже не вперше на автотрейдинг Шкода я роблю фарбування різних елементів, то бампера, то капоти іноді люди просять перефарбувати, щоб там не було помітно тієї великої кількості сколів. За таку якість, знову ж, як і за видалення вм'ятин, варто заплатити такі гроші. І, по суті, якщо скалькулювати 7800 за видалення вм'ятин і 12200 за фарбування, виходить, що на підготовку просто косметичного стану цього автомобіля було витрачено 20 тисяч гривень, а це майже 500 євро. Ну, тим не менше, поки автомобіль був на фарбуванні, я зробив його фото, я виставив його у себе в телеграм-каналі, і цей автомобіль було заброньовано новим власником, який до нього вже буквально на днях і поїде кататись. Власне, така інформація. Пишіть свої думки, що б робили ви, підмазали б і їздили б далі, чи зробили б по-нормальному, слідували б технології, щоб воно служило довго і ви потім, як мінімум, там якихось декілька років не мали проблем. Пишіть думки свої, пишіть свій досвід, можливо, хтось якісь інші елементи фарбував, буде цікаво почитати, скільки воно коштувало, скільки б воно могло коштувати. Можливо, хтось скаже, я б зробив там за 50 гривень. Пишіть все внизу в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Ну і не можу не пройтись товщиноміром, перевірити, яка тепер товщина фарби у нас в цьому місці.
Після перефарбування 180, 240, мабуть, це максимально, що показує прилад. Гадаю, вам помітно. І тут вже просто шар фарби. Виходить, що на підготовку просто.